Фланг далі, там є Невертон в ширшій позиції. Подача від нього, Нещерет на виході. Руслан забирає м'яч до рук. Перехоплення гравців Шахтаря. Дрібні паси на власній половині поля. І Очеретько запускає правий фланг. Причому е, здавалося, що не надто вдала передача, але до м'яча таки добігає Педріньо. В широкій позиції справа. Педріньо подає у штрафний Марлон. Удар по воротах. Нещерет забирає м'яч в руки. Ну там десь десять нуль нуль, можливо десять нуль один на табло по часу було. Десята хвилина і просто прекрасний шанс для того, аби забити, втрачає донецький Шахтар. Марлон Гомес не реалізовує з кількох метрів головою. Ну тут єдине, що потрібно було йому робити, це направити. Динамо теж лінія доволі високо. От зараз розташовується. Юхим Конопля вбігає в цю глибину. Конопля пробиває, Нещерет відбив. Марлон. Марлон! Удар від Марлона вище. Не влучає шостий номер. І це другий момент для Шахтаря. Другий прекрасний шанс. Давайте ще раз дивитися. Ця передача із глибини, вбігання від Юхима Коноплі. Боковий арбітр офсайду не фіксує. Юхим штрафного майданчику б'є Нещерет. Тут, до речі, реагує дуже добре, викидає руку вище. Передача далі. М'яч перелітає через Віталія Буяльського. Олег Очеретько підбирає Очеретько на, на Егіналду Караваєв відпустив м'яч в Шахтаря. Егіналду із м'ячем. Егіналду. Удар по воротах, Попов. Фланг. Кабаєв на Караваєва. І помилка зараз у виконанні захисників «Динамо», що відбувається сьогодні з киянами. Егіналду. Удар. Нещерет відбиває, але над власним штрафним майданчиком. Тут Кабаєв віддає, Олександр Караваєв не підлаштувався під цей м'яч абсолютно. Егіналдо отримує у підсумку передачу. Пробиває з-під Дениса Попова і от таким чином стегном відбиває. Шола, от теж футболіст, який випав просто на віс. Без удару на виході грає Нещерет. Марлон Гомес. Невертон. Невертон на Юхима Коноплю. Той передачу низом. Майреліш. Удар Нещерет. Знову. Знову Руслан рятує «Динамо». Вільний удар. Там положення поза грою. Зафіксовано. Давайте подивимося, в який саме момент. Ага. Е, офсайд. Офсайд зафіксовано в Марлона. Я так роз... Попов вмикається в пресинг футболісти Шахтаря. Попов розвертається. Попов в оточенні двох футболістів. Втрата м'яча у виконанні Дениса Мейрелеш. На партнера Педріньо. Педріньо. Педріньо з м'ячем. Педріньо в штрафному. Удар з невеличким, по-моєму, рикошетом від Піхальонка. М'яч забирає Руслан Нещерет.
І знову тиск Шахтаря призводить до того, що Динамо виникають дуже суттєві проблеми. Сьогодні під пресингом гірників. Денис Попов. Попов закидає вперед напрямку Караваєва. Караваєв добігає. Караваєв у штрафний майданчик. Матвієнко випереджає Олександра Караваєва. Фолу жодного тут немає. В останній момент трішки ногою м'яч скинув назад. Зверніть увагу отут. А Караваєв тримається за голову, за шию. І це наслідок падіння Матвієнка, який завалюється просто зверху на двадцятого десятого номера з пасом на правий фланг.
Ворот номера.
Невертон проти Вівчаренка. Невертон. Центр Педріньо, м'яч під лівою. Педріньо пробиває! І м'яч опиняється у воротах Лука Мейреліш. один нуль. сорок восьма хвилина. Педріньо, ну, явно бив. Це не була е, передача, так? Це він не шукав. Він не шукав свого центрального нападника м'ячем. Він пробив і влучив у Луку Мейреліша, який перед чужою площиною воріт підставляє голову, трішечки підкориговує напрям польоту м'яча і відправляє його у сітку. Другий тайм Шахтар розпочинає із забитого м'яча. Десятий удар у грі. І от він гол. Дивимося ще раз. Невертон на Педріньо. Педріньо з дальньої дистанції б'є, Мейреліша немає. Буяльський. Педро Енріке грає головою. Далі удар по воротах заблоковано. Падіння у штрафному майданчику. Кілька навіть. Панчишин не реагує. Він біжить у напрямку м'яча. Біжить у фланг. Показує, що буде ще один кутовий. Ну от він був найкращий шанс для «Динамо» у сьогоднішньому матчі. Хороший шанс, однозначно. На Владислава Кабаєва пішло прискорення. Кабаєв віддає передачу на Шолу. Шола на чужій половині поля. Поки що тут чисельна перевага у гірників. Шола зліва. Проти нього Марлон Гомес. Шола у штрафному майданчику швидою вирізає передачу. Шола не пробиває Буяльський і не добігає до м'яча одразу Піхальонок. Пас назад. Караваєв. Подача від нього. Бондар підіймає м'яч вгору. Буяльський. Кабаєв б'є і Бондар. Поки що не вдається партнерам доправляти м'ячі зручно для сьомого номера. Удар з дальньої дистанції. А там хороша передача Караваєва. Приймає Ярмоленко, розвертає на Шолу. Шола у штрафному. Шола! Кабаєв. Кабаєв, Кабаєв. Штрафний заходить Кабаєв. Віддає пас Ярмоленко. Ярмоленко! один один! Андрій Ярмоленко зрівнює рахунок. Андрій Ярмоленко забиває і <laughs> передає вітання. Олександр Піхальонок біля м'яча. Подача від Піхальонка на дальню. Удар по воротах від Бражка немає.
Отут Олег Очеретько бив по воротах. М'яч в руках у Руслана Нещерета. Не розібралися на пару. Тут, по-моєму, Каравай. Хима Коноплю передачу віддав. Шола пресингує. Конопля під тиском. Конопля вибиває м'яч. Залишається в межах поля, але підбирають його кияни. Шола. Шола у штрафному майданчику віддає передачу Буяльський. Занадто слабко. І Бондар цей м'яч забирає. Ще удар! Рикошет! І пролітає той повз ворота. Чи половині поля. В першому таймі діяли гірники, в другому динамівці. Подача, удар! Різник! Різник відбив добивання! два один! Едуардо Герреро! А в Динамо тут...